Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його з того, що ділюся з вами такою красою. Як бачите, осінь, як тільки приходить у Карпати, то все уквітчує туманами. Звичайно, що погано, коли ллється дощ і всюди туман, а ну, але і, звичайно, до такої погоди звикається, але коли вдень сонячно зранку ось такий туман, туман у вигляді чи то бороди, чи то просто якогось такої хмаринки, яка вкриває ліс, дуже-дуже гарно виглядає. Тому ділюся красою з вами. Знаю, що маємо ще декілька днів теплих, принаймні я маю на увазі сонячних, і хочемо на протязі цих днів щось встигнути зробити. Тому запрошую вас до себе в гості і будемо з вами виконувати домашні справи. А розпочинаємо швиденько із приготування їжі. Готую я зранку, але на весь день. Я вже нагодувала своїх всіх сніданком, відправила в школу, тому зараз смажу відбивні, готую борщик. І це буде такий основний кістяк, там вже щось на гарнір зготую. Тоді знімаю всі тюлі в усьому будинку, відправляю їх у пральну машинку і буду прати тюлі, оскільки така погода, яка ще дозволяє, щоб вони дуже швидко висохли, оскільки у нас ще і сонячно, і є легенький вітерець, тому нехай мені допомагає пральна машинка пере тюлі, а я буду мити вікна. Вікна досить таки захляпані, хоча я їх і мию не тільки один раз в рік, але падає дощик, ще мушки допомагають, тому вікна завжди забруднюються, то пилок летить, вони забруднюються, тому змиваю їх гарненько всіх тряпочкою, також протираю і з зовнішньої сторони, з внутрішньої сторони, змиваю, протираю гарно самі підвіконники, а вже потім дзеркальну таку чистоту, блиск я наводжу завжди одним методом, це миючим спеціальним для скла і туалетним папером. Мені чомусь ще жодна ганчірка, ну, не прижилася так, щоб вона не залишала взагалі ніяких розводів і щоб мені було нею зручно мити, вже наводити сам блиск на вікнах. Може, з роками колись щось я ще знайду таке, або якесь таке приспособлення інше для того, щоб мити вікна. Ну, принаймні, мила я пробувала і скрібком мити, спеціальним теж для вікон, мені не дуже таке підходить.
Звичайно, працюю я не сама, у мене є помічниця. Вона мені теж допомагає, оскільки ми залишилися з нею самі вдвох вдома, старші діти в школі, тому ми дві працюємо. Ось так у тандемі. А як бачите, одним борщем і відбивними в мене не обходиться, тому що діти прийшли із школи, поїли і трохи покрутилися, і вже маму питають, що би ще таке з'їсти, що у нас є, а чи є у вас щось солодке, чи є у вас щось смачне. Тому сначки мені в допомогу. Як бачите, я розігріла добре сковорідку з олією, кидаю туди ті снечки, і вони на олії так швиденько підростають, і такий швидкий перекус уже є готовий. Звичайно, не забуваємо за тюлі. Тюлі я вже встигла попрати, вони вже навіть встигли висохнути, оскільки на вулиці, як я казала, погода у нас сонячна і є вітерець, тому все, що переться, висихає моментально, вистачає буквально годинки часу і все вже сухеньке. Тому е, дуже довго тюль стояти не може, просто так десь там покладена. Вона сьогодні має бути вже на вікнах, оскільки, принаймні, я не люблю, коли ніч і вікна голі, тому до настання ночі гарненько все прасую і буду вивішувати. Звичайно, що хоча б постараюся, щоб було вони повішені у нас у спальні дитячі, у дорослі і на кухні, а там вже в залі може бути і без тюлей, можна їх повісити і на наступний день. Гарненько розпрасовую і зразу несу вішати на вікно. Знімаю тюль я разом з гачечками, гачечки потім знімаю і відправляю їх в прання. Колись я робила навпаки, я знімала тюль з гачечків, гачечки залишала, потім вилазила, вбирала тюль на ті гачечки. Ну, виявилося, що так не дуже зручно. Мені набагато легше, сидячи на ліжку чи на дивані, повбирати гачечки і потім просто з гачечками повбирати гарненько раз-раз тюль, і так набагато швидше. Як бачите, витираю пил всюди, хочу, щоб вже всюди було чистенько. Також вазоночки я зрошую водичкою, протираю листочки, роблю таке часто в ванні, можу робити і на кухні, оскільки тут мийка є досить такою великою і в ній є зручно. Кран рухається, тому можна робити і тут. Також маю ще таку одну справу, яку хочу сьогодні хоча б почати трошечки. Я замовила ось таку ключницю, тільки розпакувала основну коробку, ще навіть, як бачите, не знімала основну упаковку.
Хочу промалювати дещо у ключниці змінити, оскільки я замовляла її, вона була по знижці. Коли з продавцем обговорювали ціну і чи можна змінювати якісь деталі, то, звичайно, мені сказали, що можна все змінювати. Я хотіла зробити, щоб вони зробили ось біленьким оцю решітку ніби на балкончику, і зробити на іншому балкончику теж передню стінку білою. Але мені сказали, що так буде значно дорожче. Хоча, в принципі, я бачила, що вони там роблять. І просто поміняти кольори, якщо вони роблять великими партіями, і теж люди замовляють різні у них варіанти, то е, я думаю, що не бу-, ну, в цьому взагалі немає ніякої проблеми. Я не стала замовляти, щоб мені вони міняли. В мене в хаті є біла фарба, я думаю, для чого мені значно дорожче, якщо я візьму пензлик і просто собі помалюю так, як я буду хотіти. Тому все, що хотіла я промалювати білим кольором, я промальовую. Це треба малювати в декілька етапів. Раз, раз, щоб воно тільки фарба добре лягла, потім ще декілька разів, але воно має все просихати, ось ці слої фарби. Тому сьогодні я розпочинаю, ну а вже в наступних відео, напевно, покажу вам, як це вийшло, оскільки сьогодні я не встигну зробити так, щоб вже показати кінцевий результат. Ось так виглядає ключничка зараз, а потім промалюю ще декілька разів і покажу, як вона буде виглядати у майбутньому. На ось такій творчій ноті хочу з вами попрощатися. Надіюся, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!